Я не програмую на PHP. Хто програмує на PHP? Я не знаю, хто програмує на PHP. Да багато хто людей програмує на PHP. Кажуть, що 80% інтернету написано на PHP. Хіба ні? Ну, так кажуть. А на чому тоді написано от саме це 80% інтернету? Скоріш за все, на WordPress і на Drupal. Фу, що реально на WordPress і на Drupal написано 70% інтернету? Так Facebook на Drupal написаний. <laughs> Хіба ні? Так, блін, вони використовують свою версію PHP. І не факт, що вони туди впілили Drupal. Можливо, там також буде Drupal. Але для того, щоб подивитися, що ж таке цей Drupal у 2023 році, в кінці 2023 року, давайте подивимося, що ж себе являє цей самий знаменитий, цей самий супервідомий Drupal. Отже, ми на сторінці Drupal. Давно я не заходив і не дивився, що ж таке цей Drupal, але ось ми подивимося, на що спромігся Drupal в 2023 році. Так, що ми бачимо? Зразу вони кажуть, що ми хочемо вас потрекати. Ну, давайте потрекайте. Я нажимаю так. І ми бачимо, що Drupal 7 закінчиться підтримка в 2025 році. Ну, окей. Чому би ні? А 10-й Drupal виходить, і виходить він з Amazing Improvements. It makes customizing the look of your site easier, add support for decoupled navigation. Коротше, купа всього виходить, і це прикольно. Так, Drupal для розробників, Drupal для marketers і Drupal для агенцій. Ну, насправді вони позиціонують Drupal не тільки для розробників. Piece of crap, як кажуть, але цікаво. Дивіться, вони прямо його позиціонують по індустріям, по фічерам. Угу. See Drupal, блін, Pinterest. Pinterest на Drupal написан, чи що? DrupalCon навіть буде в 24-му році. Нічого собі. Так, ну багато, коротше, ну не знаю, ну прям не так, щоб і багато. Добре, подивимося, що написано в 10-му Drupal. Так, 10-й Drupal, Build the best of the web. Прямо вообще best, best of the best. Що включено в Drupal? Claro, Administration Theme, Replacing 7. Ага, Claro це начебто їхня основна тема. Це основна тема State of Drupal. Значить, так. Коротше, це їхня основна тема, яка вони використовують. Olivero Default. Ні, Olivero, Olivero. Replacing Bartik. Introduction to of CK Editor 5 with Better After. Я б ще взагалі Symfony 6, Under the Hood. Ага, вони, коротше, Symfony 4 випілили і втулили туди шосту. І навіть прокачали до PHP 8.1. Угу.
Modern JavaScript components to replace some use of Java, jQuery. Блін, jQuery померло, мені здається, ще в 2010 році, але вони досі використовують jQuery. Я не хочу сказати, що jQuery — це щось погане, але ну, насправді jQuery був революційним продуктом, але, блін, 13 років тому. Но для стандартних штук, і, наприклад, в таких штуках, як працює Drupal, де немає React і де немає оцих їхньої віртуальної DOM-моделі, jQuery, мені здається, саме те, що їм потрібно, тому що ніхто, ну, наскільки мені відомо, не розробив альтернативу jQuery. А в плані, якщо ти пуліш, типу, PHP-шний template і зверху JavaScript насосуєш, то тоді jQuery — це саме те, що потрібно. Цікаво, цікаво, цікаво. Так, download, events, ага, сервіси, ресурси, user guide и, міграції. А чогось мігрують з сьомого Drupal, який закінчується в 5 січня. Ну, що цілий рік, тобто можна і не мігрувати. <laughs> Можна і ніколи не мігрувати. I have lots of content types, да. Не знаю, Palantir. Ну, багато, коротше, народу ще користується цим Drupal. Give. А ну, демо. Що тут на демо? Подивимося, як взагалі виглядає Drupal. Try Drupal. Ребята, я вас застерігаю. Якщо ви молоді, якщо ви йдете в світ програмування, ніколи не трайте Drupal. Try Aqua Cloud Platform Free for 14 day. Try Drupal на Pantheon. Боже мой, це як залежність. Якщо ви потрапите в залежність від Drupal, ви вже ніколи, ніколи звідти не підете. Тому використовуйте на власний розсуд, як то кажуть. Тут, коротше, хостинг. Боже, це все, коротше, з 2000-х. Це все, коротше, вже ніхто це не робить ніколи. Тобто я, щоб запустити Drupal, подивитись, я маю реально придбати хостинг чи що. Подивіться на Vercel. Там просто заходиш і все, і все в тебе вже запущено. Хоча, якщо, типу, 80% інтернету написано. О, боже, мені тут треба логінитися. На Drupal, то тоді ми просто можемо зайти на будь-який сайт, і там буде Drupal. Ну, коротше, так Drupal. А, так come on, це ж і є Drupal. Ми ж сидимо на самому Drupal. Тому тут user resources. Тому тут. Так, user guide. Тому це і є Drupal. Drupal, Develop, Complete API. О!
Є українська версія. Цікаво, цікаво. Drupal посібник користувача. О, оце так посібник користувача. Добре, це нормально. Встановлення, основ додаткові завантаження Drupal вручну. Це, коротше, <laughs> як завести машину вручну. Типу, якщо не працює нічого, то можна вручну її загнати. Будівельні блоки вмісту, модульний контент, налаштування облікового запису користувача. О боже, це як таке враження, що я в університеті готуюся до екзамену. Розташування блоку в регіоні, розгортання нових функцій, звіт про стан, основи, очищення кеша. А ну давай. Давайте очистимо кеш в Drupal. О! Нормал. Можна прямо очистити кеш. Да. Печаль. На українську мову особливо не перекладали, переклали тільки це. Меню, ну, заголовок. Ага, ну давайте знову очистимо кеш, але вже англійською мовою. Ну, тут, звичайно, вже все є. Ну і все ж таки знову відкрийте settings PHP, add this line, visit, rebuild. Ну, не знаю, купа, коротше, ну, як на мене, складно, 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 складно. О, why Drupal? Чому Drupal? Давайте ще раз глянемо, чому Drupal. Так, чому Drupal? Digital experience you love, the organization you trust, the software they depend on, make something amazing for anyone. Made possible by global community Drupal 10. Who use Drupal? Drupal platform many government agencies. Ага, до речі, якщо ви дійсно не покладаєтесь на cloud infrastructure, якщо ви хочете все на своєму власному залізі хостити, якщо ви, наприклад, government організація, то тоді Drupal вам може і підійти, тому що це легко, це дешево, і це буде хоститися у вас на залізі. Але в цьому випадку ви маєте конкурувати з WordPress. Це інший pillar інтернету. Тобто є два pillar а, є два стовпа. Перший — це Drupal, другий — це WordPress. Так ось, дуже складний вибір: Drupal або WordPress. Ну, коротше, ну я не дуже вражений. Мені здається, що він потрошку, потрошку, потрошку загибається. Ну, у мене таке враження.
Не знаю, не знаю. Local Developer Security. А ну що там по ньюзам? Ні, по блогу, по блогу. Що то пишуть блоги? Да, що то було написано. Advent Calendar, Day 15, Hacker News, Debate, Polarized Perspective. Polarized Perspectives on Drupal. Showcasing contrasting views on strengths, weaknesses, on ongoing quest user friendliness. Да. Коротше, я так бачу, що polarized перспективи. Хтось каже, що все хана труба Drupal. I miss Drupal a lot. Drupal user who wished Drupal would win the CMS battle. Win. Та ти що, win? They feel nostalgic for Drupal's earlier version, now slow code capabilities for custom CRUD apps. They mentioned difficulties with the transition to Composer. Made a pivotable decision that ensured it would never win a CMS battle. Просрали вони, короче, WordPress, a much better platform. I expect that it has always had a much higher geek factor, and I think that what has stunted it. Короче, програли вони never again. Так. The uproar did not escape attention. Later he noted on the LinkedIn. Короче. Походу, Drupal програє батл за найбільшу, найкращу CMS-ку інтернета WordPress. Це я прочитав з їхнього блога. Насправді це змушує мене зробити наступний огляд WordPress. Тому що цікаво, хто займе головну нішу, не знаю, CMS інтернета. Drupal або WordPress. В принципі, я поки що схиляюся до того, що це буде все ж таки WordPress. На цьому вважаю, що, в принципі, подивилися, що з себе являє Drupal на цей стан. Подивимося, повернемося до цього через деякий час. Побачимось, пока.